Це дівчатка вийшла на балкон і вирішила показати вам трішки місцевість. Ось іде дорога пряма. Це можна в одну сторону, коли ви поїдете направо, то ми потрапимо до містечка, яке називається Шлербад, Хаттенхофен. В Хаттенхофені живе Юля, наша подружка. Ви знаєте її, хто в'яже і хто вже давно дивиться відео в'язальні, то ви знаєте Юлічку і знаєте, що вона любить надзвичайно в'язати.
Sind die Kinder gut rumgekommen?
А потім
Weißt, die Kinder waren doch bei mir. Sind die gut über die Straße gekommen? Ah ja.
а у ліву сторону пішла дорога, он поїхала туди машина, це на Ебербах. І ось ви бачите, що попереду відніється ферма. Я вже колись, дівчатка, вам знімала і показувала, що там на фермі є коні. Далі ще є ферма для курей. Он, погляньте, ще далі видніється ферма. І туди, коли їдеш, то гориста така місцевість. Тут люди сюди на цю місцевість приходять, відпочивають, гуляють. От подалі он стоїть також зліва магазин, який називається Нетто. Туди ми ходимо за покупочками. І що сказати? Звичайно ж, земля у нас в Україні більш родюча. І, звичайно ж, ми вирощуємо з вами, ну, ми вирощуємо в нашій країні і пшеницю, і картоплю, і різноманітні овочі. Про це я часто розповідаю жителям цієї країни, яка в нас гарна родить картопля, який у нас дуже смачний наш український хліб. Багато птахів різних літає. А туди, он ще як поглянути направо, туди трішки далі, там кладбище. І цікаво мені було слухати розповіді, що там на кладовищі похоронені люди, і кладовище десь, могилка на кладовищі п'ятнадцять років знаходиться, а потім або повинні заплатити і далі вона буде, або ж вже потім її зруйнують. Але є багаті люди, які платять більше грошей, і їхні, звичайно ж, могилки зберігаються значно довше. Ну, І ще б хотілося б сказати, а для зовсім бідних людей є там така деревинка, таке насипання, і там ховають, ховають у урнах. Спочатку спалюється тіло, потім в урну кладеться попіл і ховається у землю, яка б це не була людина, бідна чи багата, а якщо зовсім бідна, то ховають її просто під деревцем. Звичайно ж, ну от, просто розповідаю про те, що знаю, і мені було це цікаво від людей почути, і тому ділюся із вами своїми знаннями. А тепер до робіт. Що ж я в'язала? Першою роботою, яку я виконала, це став ось такий шарф. Погляньте на нього. Цей візеруночок в'яжеться, яким зв'язала я шарфік, в'яжеться дуже легенький, просто, але він мені надзвичайно подобається, цей, цей даний візеруночок. Знімаю з руки, не взяла я штатив, і ширина цього шарфика десь сантиметрів п'ятдесят і довжина метр сімдесят вийшов. Ось він уже в такому готовому вигляді. Ниточка це Ляна Гроссе, і це дуже м'якенька ниточка. Фрау Майя попросила мене зв'язати шарф для її брата. Ось така готова робота. Це лицьова частина, а це ось виворітня. Хоча і на виворітній частинці також візеруночок гарненько виглядає. І я думала таким візеруночком також ще в'язати речі. Візеруночок це я взяла в журналі Сабріна, і також там був зв'язаний таким візеруночком світер. І мені цей світер подобається, візеруночок став цікавим. І я перш за все подумала, коли в'язала чоловічий шарф, то яким візеруночком би краще було це зробити. Ну, ось такий.
Ось це була моя перша робота, яку я почала в'язати після того, як брала участь у спільнику із Валентиною, життя, канал її «Житейське в'язання із Валентиною». Ось так, дівчатка. Мені подобається, не знаю, як вам. У магазині, коли я купляла ось шарфик, то нас попередили, що ось трішки ниточка буде відрізнятися, але вона не дуже відрізняється. І фрау моя погодила, сказала, що хай буде ось, бачите, от на оцій частинці, хай буде так. Їй це сподобалося. Ну, я так і виконала, і я так і зробила. На німецькій мові шарф буде der Schal. В нас шаля, говорила мама, коли запинала мене таким, пам'ятаю, пуховим платком взимку, маленькою дівчинкою, як я була, і говорила, я тобі зодягну от сьогодні таку шалю. А у них шарф, der Schal, тобто чоловічого роду. Gefällt Ihnen diesen Schal?
Ha?
Gefällt Ihnen diesen Schal?
Ich weiß nicht, was du willst.
Ich will wissen, gefällt Ihnen diesen Schal?
Ja, der ist sehr gut, der ist sehr schön, der Schal.
Ja,
Aber den bekommt ja mein Bruder.
ja, ich weiß es. Das ist für Ihren Bruder diesen Schal. Ja, gut, richtig.
Ach ja, gut, fertig.
Знову квітують каштани. Подивіться, як красиво і велично. Правда, красивий квіт. Наче такі красиві червоні свічечки, які тягнуться своїми голівками вгору, до сонця, до неба, до чистоти небесних блакить. Люблю, коли цвітують, квітують каштани, люблю це. А ось погляньте, які великі вазончики повиставляли з квітами.
І поряд мій улюблений фонтан. Його величність фонтан. Але написано «Kein Trinkwasser», тобто вода не питтєва, не для пиття. Як говорять, що одна із речей, на яку люблять дивитися, це як біжить вода. Каштан і білий, і ось погляньте, червоний взагалі. Люба серцю краса. Ось поряд ще один. Квіти, як свічечки, що своїми голівками тягнуться до неба, до краси. Навіть рослинки люблять, щоб був спокій, краса, затишок. Є годинник на міській церкві, а ось його величність мак. Жаль, що тільки ці квіти дуже швидко осипаються. Коротесеньке у них життя, але ж яке щасливе. Перед тим, як в'язати жіночий шарф, я вирішила зв'язати зразочок. Ось подивіться, на спицях номер чотири. Так, резиночка спочатку. Попробувала резиночку ось таку, а верніше візеруночок, коли виворітні ми пров'язуємо, а лицьову витягуємо із нижньої петлі. Так.
Бачите, що на четвірочці на спицях нещільний получається у нас. Нещільне в'язання виходить, нещільний візеруночок. А ось я хочу ще й взяти постирати. Але перед тим, як я постираю, я вирішила подивитися розміри ось цього зразочка. Від нуля прикладаю, і у нас виходить десь десять з половиною сантиметрів. Це по ширині і по висоті, по висоті десь виходить сім, сім, ну до восьми, сім з половиною сантиметрів. Тепер давайте випрасую. І після того, як висохне, вирішила знову заміряти. Це ось я його вже постирала. Подивіться, сам він став плотніший візеруночок. Так? Довжина і ширина поменшали трішки. Так, і візеруночок став щільніший. Але я хочу під-, почекати, поки цей візеруночок висохне. А потім уже буду вирішувати, як же я буду в'язати. Бачите, і петельки вже більш стали такі красивіші, то вони коли в'язала, так пряжа була наче трішки резинова. А тепер підпушився. І от коли я вже з'єднала дві ниточки разом, я взяла товстенькі отакі червоні спиці. Дівчатка, хочу сказати, що спиці дуже гарні. Бачите, це у мене п'ятірочка. Ні, не п'ятірочка, шестірочка, я неправильно вам сказала. І, і візеруночок гарненький підібрала із своєї любимої книжечки. Та ви знаєте що? Мені здається, що дуже великі дірочки в ажурних візерунках виходять. І візеруночок і гарненький такий у книжці, і все. І я повідділяла вже, порозділяла ось кількість один від одного рапорти ось цього візеруночку. Та що мені не сподобалося, це те, що виходять дуже великі ажурні дірочки.
І я вирішила трішки роботу змінити. І брати такий візеруночок, для якого б мені б не потрібно було в'язати ось дані накиди і робити такі великі дірочки. І я вже підібрала такий візеруночок. Я запланувала, що в наступному відео вже там більш я вам більше покажу і розкажу, що ж у мене буде за шарф. І ось ви погляньте, що я зв'язала спочатку трішки платочною в'язкою. Цю платочну в'язку я й не буду розпускати, я тільки узорчик заміню. Друга робота, друзі, над якою я працюю, це ось така кофтинка для моєї мами. І мені запитували, ось чому я в'яжу із акрилової пряжі, а не із пряжі шерстяної. Ви знаєте, я вже помітила, що з акрилової пряжі виріб також получається ось із такої. Виріб також получається м'якенький, гарненький. Так, одне, що він получається не такий ж теплий, але ж нам і не потрібно надзвичайно жаркий виріб. Через те, що це ж літня кофтиночка, коли або дощ пройде і ввечері потрібно щось надіти, або ж і ось в прохолодну погоду, бо бувають і прохолодні літні дні. І така кофтинка підійде більше. Я вже вив'язала три моточки майже від гори до низу, бачите? І почала, перейшла в'язати рукавчика у стилі Magic Loop. Ось подивіться, як у мене лягає регланна лінія. Бачите, це також мій улюблений нульовий реглан. І виходить так, ніби рукавчик пришивний. Потім планочку я також, дівчатка, в'язала разом. Ось погляньте, які в мене петелечки. Це вже я їх так оформляю за допомогою, водячи ось таку другу акрилову ниточку, ось такого кольору. І за допомогою крючка я ось так прокладаю від петелечки до петелечки доріжку. І такі ось виходять у мене петелечки, як ото кажуть, не по горизонталі, а по вертикалі. І понизу я ось зв'язала таку резиночку і також Закриваю, закрила вже цю резиночку, ось планочку і додала іншого кольору ниточку. Подивіться, як я роблю зазвичай бочки у таких світерках чи кохтинках. Це у мене іде ніби резиночка один на один і так аж до самого низу. А збоку дві петелечки ось виворітних, уже як перехід до спинки, від передньої частинки до спинки. Чому це так? Це так, як зшивний виріб, ніби імітація зшивного виробу. І також я робила і ще хочу вам показати і підрізи. Ось погляньте, як лягають підрізи. І також я в'яжу рукавчик, посередині я зберігаю дві виворітніх петелечки, що рукавчик нагадує, ніби також він зшивається, а не в'яжеться по кругу без зшивання. І ось ці самі, дівчатка, дерев'яні спиці, це лікки. Ось які вони мають вигляд, хочеться мені показати. Це ліки та мають такий вигляд. І ви знаєте, мені вони дуже подобаються. От які в мене є дерев'яні спиці, їх вже в мене немало. Але мені такі спиці подобаються дуже. Подивіться, які я сформувала, придумала зробити понизу малюночок. Це ось сама. Можливо, є такі в книжках, подаються візеруночки, все. Але я сама щось бистренько на скору руку взяла і сформувала, щоб візеруночок пустити понизу. Що ж у мене вгорі? Ось дивіться, дівчатка, я ж в'яжу згори. І також цей нульовий регланчик я розподілила так, що у мене ось, бачите, як лягатиме попереду, що у мене буде росточок. У цьому світе, у цьому, цій кохтинці буде світерочок, а потім я ще планую ось поверху набрати петельки і зв'язати воротничок. Ось тепер подивіться загальну картинку моєї роботи. Мені робота подобається, подобаються ниточки. Я думаю, що Робота вдалася. Але ще не зовсім, бо ще не завершена. І ось такою ниточкою, більш фіолетового відтіночку, я планую оформити і рукавчики понизу, і воротничок я ще буду в'язати, оформити і воротничок. Ось така буде ця кофточка. Фрау Майя принесла ось мені пувички для цієї кофтинки. Я їй розповідала, що в'яжу кофтинку для мами, тепер їй хочу ще й показати цю кофтинку. І фрау Майя дала мені ось такі пувички. Ось так. Я вирішила, спочатку купила, дівчатка, дерев'яні пувички і вирішувала дерев'яні пувички перешивати, зробити. Але від подарунка не буду відмовлятися і зроблю такі, які дала мені людина. Ось, напевно, я зроблю так. Ось така доріжка пролягла від петелечки до петелечки. Мої дівчатка, просування і готові роботи. Над чим я зараз працюю? Працювати мені доводиться над своїми роботами не так і багато в день, через те, що часу дуже маю вільного мало. Ось так. Ось таке моє котенятко поглядає на мою роботу. Ось моточок мені ще пропонує. А можливо, воно мені візьме да ще й роботу поможе, шарфик дов'язати. Знаєте, є ж талісманчики, які нам допомагають. Добре. От і все. Я вам розповіла про свої роботи. Я вам розповіла, що я зараз в'яжу. Всього вам найкращого, миру, спокою. З вами була я, Валентина.